Та Радіо один. І з нами в студії фахівець Луцького молодіжного центру Вадим Тєсунов. Вітаємо в студії.
Вітаю вас.
Привіт-привіт! Не просто фахівець, а зараз ми будемо розкривати твою особистість максимально, так, вже трошки встигли перед етером поговорити, відчути, зрозуміти, так, думки одне одного. І давай почнемо м- з тої роботи, яка вже була проведена, про що вже можна розказати і треба розказувати, так, підлітки в умовах війни, це зустрічі в Луцькому молодіжному центрі. А що це за зустрічі, чим ви там займаєтеся, що ви там навчаєте, що ви там бачите, чим допомагаєте одному, одному дітям, молоді і не тільки, так, про що там ведуться, ну я не знаю, там розмови з того, що можна казати, чому там підлітки можуть навчитися, можливо, вони якось там психічно, психологічно реабілітуються. От цікаво дізнатися про цю ініціативу, ідею і от як вона розвивається в рамках молодіжного центру.
Ну, це була наша ініціатива, бо ми зрозуміли, що зараз взагалі тема війна основне, і підліткам нема куди себе подіти, нема як показати, що вони хочуть, як показати те, що вони переживають, що вони відчувають, і якось більше, щоб їм було комфортно. Тому ми запрошуємо певних там експертів, психологів, ютуб-канали, хто веде, військових так само, медиків, щоб щось вони навчились, щоб вони ж трішки вийшли із того вакууму війни, негативу і якось дозволили собі розкритися. Просто відчути оце от трішки позитив, що вони, да, що не все так погано, що вони можуть жити, що можуть чимось захоплюватися, створити.
Єднання.
Не так, у нас звикли батьки просто от те не можна, те не можна, те не можна, ніхто не пояснює, чому не можна. Ніхто от просто...
Бо їх так вчили.
<laughs> Да, бо це була таке е, культура, да, що те не роби, це, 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 от ти не малюй, не фотографуй, там, якщо людина творча, то ні-ні-ні-ні, не надо, ти цим не заробиш, ну чого? Ну, діти, вони відчувають це все, вони можуть там зробити такі речі. У нас є підлітки, дівчата, які дуже чудесно малюють. Взагалі там дивишся, і це їм треба пояснити, що трішки дати поштовх того, що вони можуть це все показати.
Тобто ви працюєте з підлітками чи з їх батьками?
Ну, тут а, ми працюємо з, з батьками через підлітків, тому що е, е, да, показати батькам трішки зі сторони, що їхня дитина щось може, щоб вони теж так повірили в неї, ну, відчули оцю от
<laughs> Тут треба і з тими, і з тими. Дати віру їм. Ну, такий стереотип, так, от раніше, десь років, мабуть, п'ять-десять назад був. Іди вчися на юриста, іди вчися, що там ще було актуально, економіста.
економіста.
А потім приходить штучний інтелект, який скаже, ці професії просто будуть не потрібні через три роки. Все.
І тобто зруйновані е, долі, діти, які знову повинні шукати себе, перевчатися і так далі. Тобто, насправді це колосальна робота, те, що ви робите, так? Давати молоді повірити в себе, в свої таланти, в свої відчуття, тому що їм жити в цих вібраціях, в цьому майбутньому, так, яке відбувається вже сьогодні. А, Так, трошки про саме цю ініціативу проговорили, але я так розумію, що ваша така специфіка, так, там це фотографія.
Ну, так, взагалі, ну, да, це <laughs> я просто показую, от те, що ви розповідали, що там було е, популярно вчитися на юриста-економіста, от у мене дві вищих освіти, <laughs> економічне юрист і правознавство, так, але, ну, я зрозумів, що потрібно якось е, виходити із своєї зони комфорту і трішки намагатися себе розшевелити, е, якось знаходити.
Це теж творчість колосальна.
От через об'єктив я можу знайти оці точки дотику, побачити щось чудесне, щось там сонце, як там квіточка, як діти посміхаються, емоції. Для мене це важливо.
Угу.
Просто.
І тобто так, через об'єктив, можливо, так, можна побачити те, що не побачиш оком. Чи, можливо, сфокусувати, звернути увагу?
Ну, е, як це відбувається?
Як цей процес відбувається?
Ну, мене просто е, колись я був на якійсь лекції, я не пам'ятаю, і хтось розповідав, що е, наш мозок можна навчити. От просто навчити бачити щось чудесне, бачити оці емоції, відчувати це все. І коли ти фотографуєш, ти фокусуєшся. Ти не відволікаєшся ні на що, ні на шум, там, ні на дощ, ні на сніг, ні на людей, які біля тебе. Ти фокусуєшся там на емоції, на якомусь моменті, і ти відчуваєш це, і ти хочеш це запам'ятати. І чим більше таких позитивних емоцій, ну, ти сам стаєш більш позитивним. Тому так, якось.
Угу, угу. Тобто, в принципі, я так розумію, що такими, такими зустрічами, так, своїми заняттями, навіть просто своїм прикладом, ви молодь теж вчите бачити всьому чудесне, так, прекрасне, світле.
Ну, так, так, я показую на собі, що от можна так. Бо вони приходять інколи, ну, майже біля депресії, бо і велике навантаження, і війна, постійні обстріли, стрес. Це ми відчуваємо, да, трішки, що, хоча і живемо в більш безпечному місці, але теж тривога, там новини, а на них це в рази більше впливає. Просто, і вони не можуть це комусь сказати. Кому вони скажуть? Своїм підліткам, батькам, вони скажуть, ай, ну це все, все нормально, ну, там переживеш все, але ні, ну, їм потрібно виговарюватися, якось висловлювати оцей негатив, виплескувати наружу, навіть через там якусь творчість, навіть через фотографії, пісні, танці. Вони можуть просто там прийти, поскакати, вже їм буде легше. Вже набагато вони заряджаються цим, і вони хочуть приходити, спілкуватися між собою. Бо ми туди не сильно влазимо в це спілкування, ми не самі. От ми хочемо, вони, ми їх запитуємо, що ви хочете? Вони там, ми хочемо те, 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 те зробити. Будь ласка, це ми можемо, це ми можемо, це ми можемо. І вони самі собі, о, а ми хочемо наступний раз там піти туди-то.
Ми хочемо, щоб ви запросили того-то, того-то, а давайте ви покажете там якийсь фільм. Ну, от так це все відбувається просто. Не так, що от ми ведемо це, от ви сьогодні будете дивитися, ви сьогодні будете слухати. Ні, ні, ні.
Угу. Тобто ваше завдання а, так підвести, так, дізнатися про мрії, ідеї, охороняти так, таким чином от їхній спокій, так, і разом з тим проводити по життю так, як вони а, ну, фантазують, планують, візуалізують і як би хотіли, так?
Це, це так не працює. Так. Да, ми можемо їх е, трішки направляти і показувати, е, акцентувати на якихось моментах, які є негативні. Ну, тобто, що вони розуміли? Ну, всі розуміють, що кожен буде вчитись на своїх помилках, але щоб е, ці помилки не були настільки відчутні для них. Так, вони там можуть спочатку думати, що ой, хтось про мене щось погано подумає, чи хтось там іще. А потім вони розуміють, ну і що, ну да. Одні погано думають, одні добре думають. Ну, тобто, тут е, більш того, як вони про себе думають. Як вони оце от, е, посіяти це зерно е, впевненості в собі, що я щось можу, я на щось впливаю, я особистість. Не так, що ти сіра маса і маєш виконувати те, те, те. Ти особистість. Оце ми хочемо навчити цих дітей.
Угу. Ну, тут зараз думка така, я просто постійно слідкую за тим, що відбувається серед підлітків, дуже багато суїцидів, якось от саме цей осінній період. І може бути таке, що от саме от такі зустрічі, таке єднання, таке витягування їх, підтримка така колосальна, щоб вони відчували, що вони не самі, дійсно підтримати їх і навіть врятувати в якихось моментах.
Ну, те, що зараз відбувається з суїцидами, це ну, дуже погано. І я розумію, що потрібно витягувати. Потрібно робити, але це не повинно бути як школа. Ну, тобто, як вчитель виходить і починає розказувати, ні, це буде відталкувати. Дитина прийде на одне-два заняття, скаже, до побачення, мені школи хватає, навіщо я сюди буду ходити? Їм потрібно е, бачити, відчувати між однолітками оцю от взаємодію, оці от емоції, як вони. Щоб ми туди менше влазили, <laughs> тільки наблюдали, дивилися так, ну, трішки допомагали їм. Все. Оце наше завдання, це дуже важко іноді.
Угу.
Бо ти розумієш, ну да, зараз вони щось там натворять, зроблять, але вони повинні вчитися. Вони повинні на своїх помилках потім навчитися і зрозуміти, а що пішло не так. От вони хочуть там заспівати щось, будь ласка, співайте. Хочете ютуб канал? Будь ласка, ну спробуйте. Да, не вийде, да, трішки так, да, застісняється, на, наступний раз приходить. От ми зрозуміли, ми хочемо ще, давайте ще. От, і ніколи не можна м- принижувати дітей і їх критикувати, ну, взагалі. Їм потрібно пояснювати, вести діалог з ними. Ну, бо інколи я бачу, там, от нельзя, не можна, от ти щось там погано, от навіщо тобі те фото, відео, навіщо ти там е, співаєш чи щось іще робиш? Ну, це дивно. Ну, це, якщо іще посторонні люди, люди це говорять дитині, це одне, а коли батьки, Вони ж вбивають дитину, цей талант, потім дитина, а це не можна, це, а навіщо я там буду далі щось робити, навіщо там зі своїми дітьми вона почне так само, бо вона, ну, її так навчили, вона розуміє, от так, що не можна бути там щасливим, не можна бути, творити те, що ти хочеш, показувати, як це ти хочеш.
Ну так, тобто це е, ті стереотипи, які е, засували так в мозок нашим батькам, скажімо так, так, радянська та система, так, і від якої зараз дуже важко відхреститися, так, щоб піти вперед. І от такими дійсно такими чином, такими якимись спецкурсами, такими зустрічами можна спробувати це і треба робити так, щоб людина, молода ця людина, вона відчула себе особистістю, так, в першу чергу. І від цього вже, спираючись на моральні цінності, так, такі, які є, ну, загальні для, для, для всієї планети, вона може розвиватися і, і дійсно бути щасливою, наповнювати цей світ радістю.
Да, вона буде бути щасливою, не заважаючи жити іншим. Тобто я особисті, особистість, ну, ми їх вчимо, що вони особистість, і не треба якогось там бути, не треба якогось там принижати, щоб відчути себе щасливим. Бо в нас от, я хочу там, да, навчили, чи там в школі бувають так випадки, щоб людина, дитина хоче себе якось піднятися, показати, що вона є, вона починає принижувати інших. Ні, ну навіщо? Ну тут потрібно їх показувати. Ти є особистість, неважливо, що про тебе думають інші. Ти можеш щось зробити, ти можеш на щось впливати, ти можеш бути щасливою, ти можеш не завжди там, як всі, іти на якийсь концерт, ти можеш бути щасливою, посидіти вдома, почитати книжку, подивитися та просто прогулятися. Не обов'язково там бути як всі, будь собою. Цього ми вчимо.
Клас. У тебе є вибір бути собою. Це просто як логотип <laughs> майбутній може бути. Ми зараз якраз, до речі, показуємо багато ваших фотографій. І це а, різні заходи, так, які відбуваються, на яких ви е, маєте можливість бути присутніми. От е, давайте зараз поговоримо про це, які це ініціативи, до чого можна долучитися, так, е, що вже було проведено і як взагалі вам вся та атмосфера і все, що відбувається в Луцьку.
Ну, в нас місто, воно дуже затишне, я вам скажу. Воно дуже компактне, дуже затишне. І все, що відбувається в нас, ну, майже всі знають, що буде якийсь захист. На жаль, зараз через війну не можна багато афішувати. Ну, тобто, які приходять заходи, якщо вони приходять, то теж дуже важко підійти із моральної точки зору, бо наші хлопці на війні, а тут розважаються і треба знаходити якийсь компроміс. Це ж не просто так зараз зробити якийсь концерт, хтось щоб співав, щоб люди там вийшли, розважалися. Ні, зараз робляться заходи з акцентом на збір коштів. Бо люди вже починають звикати до війни, до цього стану і менше донатити.
Коли почалася повномасштабка, я пам'ятаю просто тисячі людей, які стояли в чергах, так донатили, це все було легко, да, всі так це розуміли. Зараз ви подивіться, не можна знайти там на автомобіль, не можна зібрати на дрони, хоча це потрібно кожен день. Я багато спілкуюся з військовими, бо ми ведемо військові вишколи для молоді, для школярів, і життя автомобіля – це десять хвилин. Життя дрона там буквально п'ять хвилин. Їх дуже багато потрібно. Дуже потрібно багато амуніції, дуже багато потрібно зброї. Це все потрібно вже на вчора, не на завтра, там на колись, що там це потрібно. Ну, тобто
Тобто цієї втоми від війни її просто апріорі не може бути, правильно?
не може бути, ми не можемо втомитися. Ну як, хлопці сидять в окопі, вони кожен день там захищають нас, і вони не втомилися. А ми можемо втомитися? Ну як це? Ну, блін. Для мене це коли, ой, я там втомився, оскільки можуть бути тривоги. Це тривога, тебе не обстрілюють, тебе не вбивають, ти не витаскуєш свого побратима з пораненням з полю бою. Ти не бачиш це жахіття. Ми не можемо втомитися. Нам потрібно працювати. Завдяки ним ми живемо сьогодні. Завдяки кожному їхньому подвигу ми можемо працювати, ми можемо жити, ми можемо творити, ми можемо любити своїх близьких. Ну, це ми не можемо втомитися. Тому це
В ваших роботах ви акцентуєте на житті. Тобто, певна є така енергія, так, теж нав'язана нам стовідсотково, якогось певного культу смерті. Яким чином можна цей культ подолати, переступити і піти в те хороше світле життя, до якого ми так прагнемо?
моя філософія, що заради нашої держави ми потрібно, нам потрібно жити. Ми не повинні просто вмирати безцільно, бо так нам кажуть. Нам, ми потрібно, нам потрібно вчитись виживати, нам потрібно вчитись жити і так само е, витягувати наших бійців, наших близьких з того стану, що от все пропало, вже депресія. Бо дуже багато наших знайомих, е, вони просто замикаються в собі. У мене багато друзів, які повертаються з війни. Так само зараз ветеран – це двадцять плюс, вважаю. Ну, вже вісімнадцять років хлопці на фронті. Вони вже воюють, там після декількох місяців вони сиві приїжджають, і їх треба витягувати. І якраз оці заходи, фотографування, коли твій мозок починає поступово фокусуватися на якісь чудових речах, чи там на сонці, на тваринах, на людях, на емоції, він починає розуміти, що потрішки, потрішки можна ставати, якось вливатися це все.
Ну, нас, наша держава, наше суспільство поки що не готове до того, що нас чекає. Ми просто не задумуємося, з якими проблемами нам потрібно буде вирішувати оце все. У нас немає пандусів для людей з інвалідами, я хочу побачити, ну, більшість хлопців вже повертаються без ніг, без рук, сліпі. У нас немає, у нас поки що ми не готові до того, що нас чекає. І тому важливо якось вже починати людей, от з підлітків, щоб, бо ми, коли бачимо на дітей, в них емоції дуже, дуже щирі. Вони ще не вміють оці одягати маску, що от я буду сьогодні сміятися, я буду. Вони показують те, що є. Їх потрібно вчити, показувати, що вони можуть, що вони о, їх люблять, щоб вони сіяли. І оце от сонце, оцим радістю вони починають заражати отак інших. Так само о, у нас були зустрічі, о, ми запрошували до себе військових, і вони приходять, ну, такі зажаті, дуже сильно, от, знаєте, прям камінь. І коли вони починають спілкуватися з дітьми, діти їх от заряджають оцією посмішкою. Вже все, десять-п'ятнадцять хвилин ді... військовий стоїть, він посміхається. Він хоче жити, він хоче говорити, а можна я ще раз прийду до вас? Можна я вам щось покажу? Якось я хочу вливатися. Це потрібно. Вони віддають свою енергію, ми повинні віддавати їм. Дітям так само. Це обмін цим почуттями. Ну, тому це потрібно робити. Але
Що далі? Які можна буде побачити від вас нові проєкти, можливо, якісь акції, ініціативи, до чого долучитися, про те, що можна сказати, і взагалі, от як можна вас підтримати, чи, чи тих же ж дітей?
зараз Луцький міський молодіжний центр, ми працюємо, це в нас військові вишколи для молоді, ми вчимо азам, як це, до базової підготовки дітей, це поводження зі зброєю, актуально, ніхто не знає, коли їм прийдеться взяти зброю і захищати свій дім. Звісно, я нікому не бажаю цього з дітей, але ну, такі ситуації, ви бачили, там Бучу, Ірпінь, потрібно буде. І будуть моменти, так само і дорослі, щоб просто е, вони не зробили тих помилок. Бо стріляти можуть всі, користуватися безпечно ні. Багато було, було випадків, коли в Києві людям дали зброю, і більшість, ну, смертельних там поранень було від своїх. Просто, ну, не вміли користуватися. Також ми вчимо до медичної допомоги. Тобто, як спасти себе, як спасти своїх близьких, що потрібно робити, базові ази. Не заглиблюючись далі, бо ну, зараз це вже не потрібно, там займаються вже медики. Тобто ваше завдання спасти себе, щоб вони знали, щоб вони не панікували. Найбільший наш ворог – це наша паніка. Ми встаємо, раз щось трапляється, ми не знаємо, що робити. Це, от тому ми цього вчимо. Також ми вчимо користування радіозв'язком і зараз е, основи дронами, як літати. Це все вводиться, нам військові е, дають деякі м, інвентар, щоб ми навчали це все. Е, потім у нас е, є підлітки в умовах війни, то що ми вчимо під, е, дітей, підлітків, так само е, біговий клуб, є е, ініціатива зараз стартує підприємництво, молодіжне підприємництво ми будемо вчити, також запрошувати спікерів, які будуть розповідати, як можна почати власну справу, які нюанси, як зареєструватися ФОПом, як почати заробляти, як на своєму хобі, так само, як його можна монетизувати. Е, є волонтерство, ми зараз створюємо на основі Луцького молодіжного центру волонтерський хаб. Це так само можна, як залучати волонтерів, як взаємодіяти, як можна допомогти людям, як залучати людей, які теж хочуть допомагати, і щоб це не було на основі, вибачте, прийшов і тебе використав, а взаємодопомога, щоб люди теж відчували, що вони потрібні. І тому це, а по заходам, які найближче, це в нас буде заход резиденція Святого Миколая. Тут <laughs> це буде, ну, таке яскраве дійство. В тому році це було, дітям дуже сподобалось. Я теж, я ще тоді не працював, але був залучений, трішки теж допомагав. Е, да, та,
Осяяли трохи, так? <laughs> На, напустили в простір енергії.
та, та, тому в цьому році ми плануємо трішки більше залучити і спонсорів, і
Так, от щодо спонсорів, до речі, щодо підтримки такої вже практичної, чи нормально з цим все зараз?
е, я скажу дуже, коли люди бачать, що це працює, що діти задоволені, вони самі, підприємці самі говорять, а може, давайте ми вам зробимо це, давайте ми допоможемо так, давайте ми якось тут будемо співпрацювати. Всі, <laughs> всім подобається, коли е, є якась мета, є якась ціль, і всі якось зусилля йдуть, щоб її досягти. Нас, ми повинні, ну, взагалі, <laughs> наша держава в умовах війни, ми маємо єднатися. Чомусь ми починаємо роз'єднуватися, а ти займаєшся цим, а ти займаєшся цим, а це зараз не потрібно, все потрібно. Ну, тобто тут, дивлячись, потрібно знаходити компроміс. Людина, е, наше суспільство зараз дуже, вони негативно настроєні. В них всередині оце все, і їм хочеться десь виплеснути. Тому краще, ніж сидіти там в кафе, хоча і це потрібно інколи всидіти, да, але коли йдеш там пізно ввечері і люди сидять в пивних закладах, ну, трішки...
Як тут негативне з'явиться, так? І таке нерозуміння, чому?
Да, тут, тут, тут не розумію, да, буває, іноді теж потрібно. Так, так само і військові говорять, да, ми там, Потрібно іноді просто виплеснути це все, поговорити з ким-то, кудись сходити, це потрібно, але ну, не кожен день. Ну, куди?
Вадиме, а що б ти от порадив зараз, так, от на завершення, давай вже якось так конкретизуємо і сплануємо, так, якими якостями, які якості зараз треба в собі розвивати? Як намагатися оцю єдність між людьми все-таки налагодити, не дивлячись ні на, ні на що, так? От як їх надихнути і, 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 і дійсно от з такою хорошою, сильною енергетикою, правильною, рухатися вперед до перемоги.
Я думаю, почати треба з любові до себе. Якщо ти починаєш любити себе, ти колись почнеш любити інших, бо ти не залежиш, бо твоя любов, твоя самоповага буде не залежати від думки інших. Тобі буде легше. Потім ти почнеш розуміти, що так само можна любити інших, просто ні за що. Не тому, що він тобі кошти дає, то, що він тобі якось допомагає, просто ти його любиш, бо ти любиш себе, любиш його, поважаєш. Ти починаєш по-іншому відноситися, ти не шукаєш конфліктів. Ти розумієш, а навіщо? Навіщо мені той конфлікт, якщо мені кльово так? Коли я відчуваю його любов. І так потрібно не шукати, не видумувати собі, не так, не нав'язувати, як зазвичай у нас, ой, там понадумували, він такий, такий. Навіщо? Він не такий. Ми так просто бачимо. Ми бачимо з однієї сторони, а може в нього там депресія, може він іще там, в нього куча проблем вдома, на роботі. Він просто вийшов до тебе, і, а ти вже думаєш, що він якось негативно на тебе дивиться. Дивити, полюбити себе, почати сприймати себе таким, яким ми є, постійно намагатися вчитися. Бо от якщо ми перестаємо чогось вчитися, все, ми зависаємо на одному місці, тому потрібно іноді навіть виходити із зони комфорту. Я знаю по собі так само, я не любив всі, всі заходи, не любив виходити, але якось знайти те, що тебе підштовхує, те, що тобі подобається. Не слухати інших. Бо я так само фотографував, я скажу чесно, навіщо ти цим займаєшся? Навіщо це так? Я, е, у мене була така компактна камера, я спочатку декілька разів щось вийшов, пофотографував, кинув її, взяв телефон і зрозумів, навіщо мені воно теж? Але якось потім я почав потрішки виходити, це, почав читати, почав дивитися, почав копіювати, так от брати фотографії і намагатися її відтворити. Оце найкращий вчитель. Просто робити, робити, робити постійно, вчитися якось там. Да, будуть негативи, да, будуть якісь помилки. На помилках ми вчимося. От є...
А тепер, Вадиме, ти даєш інтерв'ю про це. Так що так, так, все це воно працює. Просто дійсно з любов'ю і розумінням, для чого ти це робиш.
Будемо підтримувати максимально. Дуже чекаємо тебе, твоїх вихованців, Луцький молодіжний центр. Приходьте, будемо розповідати, будемо показувати, будемо долучатися і світити разом. Дякую дуже за те, що завітав до нас сьогодні в студію. І у нас сьогодні була можливість поспілкуватися з професійним фотографом, фахівцем Луцького молодіжного центру Вадимом Тєсуновим. Дякую дуже тобі за цю розмову.
Дякую. До побачення.